У Лозовій соцпартнерство між міським керівництвом і бізнесовцями набирає обертів. Вони уклали вже 22 договори. Це більше, ніж за попереднього керівництва, говорять в управлінні економіки міськради. Підприємці і підприємства фінансують ремонт доріг, встановлюють лавочки, надають транспорт, допомагають навчальним закладам, долучаються до підготовки свят. Про співпрацю соцпартнерів з міською владою більше розповість Вікторія Кожедуб.
Лозівський ковальсько-механічний завод – один із соціальних партнерів міста. Заводчани виготовляють і встановлюють по Лозовій лавочки, металеві двері, допомагають транспортом, підтримують атовців, співпрацюють з комунальниками та закладами освіти. Учні профліцею проходять на заводі практику і за це отримують гроші.
Они обучаются, получают ученические. Работают они не полную смену, согласно закону. У них есть наставник, они проводят обучение, понимают принцип работы в цеху, правила безопасности.
Завод і місто разом готувалися до відзначення Дня перемоги. Заводчани допомогли міській владі втілити одну з її задумок – встановити по Лозовій національну, міську і святкову символіку. Для цього завод виготовив кронштейни.
Наверное, сегодняшний период объемы нашего сотрудничества с городом немножко стали ниже. Это все-таки связано с тем, что на сегодняшний день наше предприятие перегружено заказами. Для нас важно, чтобы наши работники, их быт был устроен и у них не было никаких проблем.
Інший соцпартнер міста, завод «Трактородеталь», теж турбується про добробут своїх працівників. Вони мешкають у Лозовій, пояснює керівництво підприємства, тому завод чим може допомагає міській владі – фінансово, транспортом. Співпраця взаємовигідна, говорить голова правління Олександр Король.
Те вопросы, которые возникают к местной власти, они решаются оперативно, без каких-то проволочек. Мы здесь находим точки соприкосновения, и пока наше сотрудничество совместное, пока выгодно, наверное, и городу, и нам. Так что мы продолжим эту работу.
Допомога обопільна, підтверджує ще один керівник підприємства соцпартнера. Директор Лозівського агропромтехсервісу Віталій Мамай розповів про співпрацю з комунальниками.
Вони нам допомагали зимою, там, надавали техніку свою, тому що були там у нас відрізки шляху, на яких проблемні участки, можна так сказати. Ми вирішували спільно з ними.
Підприємство ж, з-поміж іншого, закуповувало ліхтарі для освітлення міста, піщано-сольову суміш для посипання доріжок взимку, а навесні – саджанці. Мер Лозової Сергій Зеленський говорить, що за кошти соцпартнерів в місті робиться багато, і він вдячний їм за підтримку.
На сьогоднішній день практично ті роботи, які робляться у нас по дорогам, робляться по благоустрою, це все за рахунок коштів наших спонсорів. Воля кожного підприємства, підприємця, організації Якщо вони бажають співпрацювати з міською радою, ніхто їм не забороняє це робити.
Сергій Зеленський зазначив, що готовий співпрацювати з усіма, хто бажає допомагати місту і без підписаних договорів. Головне, щоб вони це робили, підкреслив мер. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».